Переяслав. Що перше спадає вам на думку, коли чуєте цю назву? Більшість відповість, звісно ж, Переяславська рада. Ще зі школи ми пам'ятаємо про угоду гетьмана Богдана Хмельницького із московським царем. Радянська історична наука доводила, що це було воз'єднання двох братніх народів. Українські історики кажуть, що Переяславська рада відкрила двері рабству нашого народу в Російській імперії. А отже, це чудова платформа для деконструкції нагромаджених Росією міфів про нашу історію.
Росія інвестувала в цей міф ну, дуже багато своїх зусиль. Зокрема, в Переяславі вони навіть збудували храм-пам'ятник, це Успенський собор. Зараз він у нас у місті є. І, скажімо, один з таких форпостів ідеологічних руського міра.
В радянський час влада імперії ес ер ес ер вельми помпезно святкувала річниці Переяславської ради. І кожного разу в місті з'являлися все нові пам'ятники воз'єднанню. Один стояв на місці площі, де відбулась подія. Головними фігурантами були гетьман Хмельницький та царський представник боярин Бутурлін. А ще був пам'ятник двом братнім народам із дівчатами в головних ролях. Обидва монументи вже демонтовано, але це сталося аж після великого вторгнення росіянців. Хоча ризики угоди з московитами проявилися ще в день самої Переяславської ради.
Він перед тим, як присягати цареві, радився з полковниками, що робити з присягою. І полковники за його згодою півдня ходили до Бутурліна, який був у Переяславі на Переяславській раді, був на З'їжджому дворі, в готелі, так називали готель «З'їжджий двір». І вони ставили питання перед Бутурліним, щоб він присягнув від імені царя, що права вольності е, козаків і інших верств українського суспільства не будуть порушені. Бутурлін стояв на своєму, врешті-решт Богдан Хмельницький, враховуючи тяжку ситуацію в Україні, присягнув цареві. Цей союз був військовий.
Перед тим гетьман Хмельницький звертався по військову допомогу проти Речі Посполитої до татар, до турецького султана, до шведського короля та князів Трансильванії, до Прусії і Бранденбургу, до донських казаків. Але, на жаль, всюди отримав відмову. Союз із московською царською династією формально тривав до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли династія пала, а імперія розвалилася.
В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в липні отаман Зелений спеціально прибув у Переяслав, щоб зректися тут присяги, даної козаками вісімнадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року цареві Олексію Михайловичу Романову. На е, це зібрання зібрались не тільки його воїни, він дуже багато привів, сотні і сотні своїх е, воїнів, козаків, а і тисячі жителів Переяслава.
Згодом подібне зречення присяги зробили і сучасні козаки двадцять першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Від імені українського козацтва і народу від присяги московському цареві зрікся новообраний гетьман українського козацтва В'ячеслав Чорновіл.
Ти дивишся те телебачення, що, блін, ти слухаєш трохи, якось аналізуєш, що там. Куди Росія не прийде, дивишся, блін, везде війни починаються. Росія прийде, як то, знаєте, як якась зараза. Вона прийшла зарази, потім уходить, а країна гниє.
Олександр Яковенко, позивний «Сліпий», місто Переяслав. Учасник російсько-української війни на сході України. Воює проти російських окупантів від дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогоднішнього дня. Молодший сержант Зе Ес У, розвідник. Розуміння гнилої суті Росії в Переяславі прочитується як ніде-інде. Тому, як тільки перший росіянський солдат перетнув наш кордон у Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, Олександр Яковенко записався на фронт добровольцем. Тоді його дитині було лише три роки. Ми запитали про його мотивацію.
Та я взагалі ні за що не задумався. Я, ну, прийшов якийсь крендель, напав на е, мій двір, так сказати.
Решение э, принято. Уважаемые э, коллеги, я попрошу Виктора Алексеевича Озерова э, огласить постановление совместного заседания двух комитетов на ваше рассмотрение.
Постановление Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации об использовании вооруженных сил Российской Федерации на территории Украины.
Ну, думаю, піду, може, я поможу там десь. Чимось. Прийшов у воєнкомат, кажу, забирайте.
Допомогти Олександр справді міг, адже після закінчення технікуму він три роки прослужив в армії за контрактом. І, як він любить згадувати, то була дуже непогана школа військового мистецтва, стрільби, полігони і все решта. А от позивного не було. Не найкращий зір вимагав носіння окулярів. І нечасті полігонні невдачі в стрільбі Олександр любив списувати на поганий зір. Але з ер пе ка він стріляв відмінно, тож хтось із побратимів і зауважив: «Який ж ти сліпий, ти зрячий». Отак позивний «сліпий» і приклеївся.
Як формували в Білій Церкві тоді різні підрозділи, нас відібрали тоді в розвідку. І тоді нас вже сформували, вроде, вісімдесят шість чоловік було, які вже безпосередньо ми поїхали тоді на полігон в Житомир. А першого квітня прийшли ми з полі-, по полігону, полягали в палатку, заходить командир, каже, їдемо на схід. Ну, ми, типу, такі, ну, перше квітня, ти типу, прикалуєшся там цей.
Ну, типа, пошутили всі, ага, поржали. Ну і шостого <laughs> квітня ми вже вигрузились поміж зорі з ешелона. Холодно, зима. Ми приїжджаємо, ми тільки ешелон став, а воно село просто темне, мертве село. І тут зразу на вулиці фонарі включаються, всі місцеві жителі збігаються. І це, що саме було, ну, прикольно, там всі їду несуть.
Комиш-Зоря – село в Запорізькій області, якихось тридцять кілометрів від лінії фронту. І це був фактично перший і останній випадок приязні місцевого населення до наших військових. Те прийняття побратими Олександра ще довго згадували. Шкода, що фотографій не залишилося, колоритні би були знімки.
І ти стоїш, тобі холодно, тут, блін, тобі кажуть, на там, блін, пирожка, там, всю, всю тему. Якого пирожка ти стоїш, колотить тебе. <laughs> Коли люди давай і одежу, коротше, нам і курточки, вже все, люди, блін, бистро, тупо все село збіглося, зразу нас повдівали в гражданську просто. В кого що було, люди давали. Ми вже вирушали, і мене товариша, йому одежі не хватило. Він сидить такий, блін, колотиться, мужик їде з роботи чи на роботу, там, чи з роботи на велосипедки. І він такий: синку, тобі що холодно? Та й та ні, ні, ну. Мужик знімає штани з себе, блін, курточку знімає, знімає спортивні штани, а сам по штаніках. Кидає на беху, типу, ах, я тут рядом живу, коротше, і ходить, блін, на велику.
Але на Донбасі їх очікувало цілком інше ставлення місцевого люду. В ті роки війна була підлішою. Не було лінії між нами і противником. Ворог маскувався під місцевих, росіянські спецназівці ходили в цивільному одязі, жили в селах, та й самі місцеві працювали на ворога. Тож потрібно було бути обережним щоразу, щохвилини, бо в будь-яку мить на бійців чекала небезпека.
Тоді ти входиш, ти, блін, від лагеря дійшов, десь там уже все, там уже стріляють, десь тебе вже хтось в'яже когось, блін, ти вже по слухам чуєш, що чувак не встиг сходити в туалет, да, десь одійти в лісополосу, його там прийняли вже, вже пакунули. Хлопці пішли в село просто в магазин, їх там прийняли. Бо там вони під місних косили, там все передіті були, там не поймеш, вони місні, не місні, воно ж таке все було каша. Чого завжди казалося, що від місцевих, ну, навіть сигарету не треба брати. Дай ти дай йому тушонки, і хай він іде собі. Ну, блін, ти будеш з голоду вмирати, не трогай. Цигани були хороші люди. Я тут ніколи не думав, що цигани можуть <laughs> скільки інформації переносити. А це ж люди такі, знаєте, вони хитрі. Вони й тим, і цим. Ну, тим вони носять, кормлять, а потім нам приходять, розказують, що вони там бачили, що там це.
Така гра в шпигунів захоплювала, і війна для розвідників, яким був і Олександр Яковенко, спочатку сприймалася просто як трохи екстремальна пригода до перших серйозних обстрілів.
Коли ми поїхали, у нас тоді перві, так сказати, подриви були на мінах, обстріли мінометні.
Блін, ти такий думаєш, блін, а що це було? Ти приїжджаєш, ти такий, ну, в той момент ти, я не знаю, ну ти дивишся на це, блін, ну взривається воно там, блін, ухилився, там десь просвистіло, ну, прикольно. <clears throat> А коли ти приїжджаєш, от вже приїхали в лагерь, назад вернулися там з пару днів от, після цього всього, ти сидиш, блін, такий і думаєш, блін, а тільки що там ніфіга собі було не весело, оказується. Воно потім просто мисль, ти оце починаєш собі пережовувати, вже сидиш. І, блін, тільки що ж могло тебе там коцнути, виходить. А ти такий, блін, вижив, прикольно. <laughs> Помню, лежу, і це не пам'ятаю, чи Хіміч мене стягував, чи хтось з хлопців, не пам'ятаю, що я на броні, на БТРі лежу і просто работаю, знімаю такі, блін, вони лізуть і по черепкам. А мене тянуть, як придурок, ти на броні лежиш, воно дзвенить, все стріляє, а тобі пофіг.
Варто зазначити, що більшість часу Олександр і його група розвідників проводили саме на броні. Така була специфіка їхньої роботи. Вони водили колони, тобто супроводжували транспортні каравани на виду у ворога, часто вздовж росіянського кордону.
Ну, основні задачі наші були це формування, так сказати, лінії оборони. Ми батальйони, бригади, всі висоти, заняття висот, щоб поставити, завести якийсь там батальйон туди, на позиції виставляти людей. У нас сформувався такий, так сказати, кістяк, чотирнадцять чоловік, там плюс водій у нас був. Типу, такі безголові люди, які <laughs> почали просто лізти туди, куди собака не лазить.
У таких роз'їздах Сашко одного разу просто врятував свій підрозділ. Того разу вони полювали за ворожими градами. За якийсь час виявили їх і зрозуміли, що установки залпового вогню росіянців спрямовані чітко в напрямку бази, де розташовувався їхній підрозділ. Олександр вирішує попередити командира.
Походу будуть по нам лупити. Він, блін, да що ти мені там брешеш, типу, блін, ми ось доїжджаємо, типу, все нормально. Блін, ну коли серйозно, в направленні нашої стоять, він каже, походу зараз готовляться, бо буде, буде залп. Я тільки це, він, да ну, блін, що ти мелиш, ти що там п'яний, щось таке, коротше, мені. І тут тільки він мені це говорить, і коли пішов залп. Він. І тут тільки такий, все, все, давай, по нам, <laughs> і кидає трубку. І виходить, вони якраз заїжджають і, ну, тупо накривають лагерь, виходить. Так от якраз Льоха, він, він розкаже, я думаю, як він бронежилет на спину і по полю на чотирьох тікав від обстрілу. А потім зрозумів, що то не бронежилет був, а розгрузка.
Смішно, коли всі живі залишилися. Але дуже часто бувало інакше. Щоб зрозуміти ситуацію, степ, відкрита місцевість переважно без лісу. На дорозі, часом замінованій, колонна із п'ятдесяти-ста вантажівок. На більшості з них або боєприпаси, або пальне. І всього два-чотири БТРи прикриття, а навідники ворога в кожному селі.
І от я кажу, коли колону ти ведеш, да? А твоя задача яка зберегти цю колону треба. І оці постійні обстріли, коли, коли просто по тобі стріляють, це одне. А коли ти йде колона, і тут прильот ракети чи там якогось міномета, і він попадає в твою колону, взривається машина з Б К, взривається там, з цим топливом, блін, ці всі машини. І воно, в принципі, твоя задача яка? Прийнять бой, отбий, щоб могла колона уйти. Якомога більше зберегти колону. І, блін, важко. Коли тебе там з вісімдесяти десять машин остається. І ти їдеш через три-чотири дня, ти все-таки її довів туди, оставив її там, ти вертаєшся назад, а ця колона ще догорає. І тобі ще, опять же, блін, проз неї треба пройти, і опять попасти під обстріл, і уйти. А колона твоя горить, яку ти <laughs> вів тільки що. Оце іменно цей момент страшно, що отам люди погибали.
У ті перші роки росіянського вторгнення великою проблемою нашої армії була відсутність важкої техніки. Старе, ще радянське броньоване барахло, якщо і стояло на складах, то було розкомплектовано. Та що там казати, в перші роки, дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, бракувало навіть уніформ та їжі.
Приїхали в Сонцево, а там до цього у нас озеро, два озера було і річка. І повно, а їсти ж хочеться, знаєте, у нас їсти не було, як такого, келька була, да хліб. Як ми змій ловили, блін, їли. Такі добрі. <laughs> Приїхали, воно повно цих жаб, змій, юшок там різних, блін. У воді плаває, там повзають. Через неділю, да не однієї ти не зустрінеш. Вони або потікали, або поїли їх усі. А то в основному, я ж кажу, килька, тушонка сорок перших годов. Така, блін, відкриваєш, а там вона зелена така внутрі, знаєте, така, фу. То верх скину, там якийсь кусочок щось знайшов, там ці куряча отлічна була, блін, кості їли. М'ясо викидаєш, а кістки, а вони такі якраз уже оставші, то добре теж було. Дві баночки з'їв з куском хліба і наївся.
Тому перше, що Олександр зробив після демобілізації, зорганізував із побратимами громадську організацію ветеранів АТО. Причина стара як світ, байдужість до них держави і потреба спільно відстоювати свої права.
І почали вже більш-менш тоді змогли вже і на схід допомагати хлопцям, бо хлопці ж пооставалися на той час були які. І запчастини треба, то це, ага. Почали ми помаленьку підприємців теж піднімати. Волонтери так уже в нас тут були, що давайте спільно з волонтерами. Тоді ми з волонтерами, дівчата, Інна, там, мама Люда, вони займалися своїм, ми почали їздити по селам, добиватися там по підприємцям теж там якусь допомогу, фінансову допомогу. Там. В принципі, люди непогані, тільки вони швидко гаснуть. Це дивишся, все, почалась війна в чотирнадцятому році, всі такі, все, ми там, блін, це. Так само і двадцять четвертого числа, коли він напав. Ми були в Борисполі. Просто наглядний примір, в магазин я заходжу, ой, ти військовий, все, без очереді військового. Місяць проходить. Іди ти військовий, бо Бориспіль минуло. Все.
В перші дні люди приходили до бійців масово, допомагали рити окопи, облаштовувати блокпости, приносили їжу, одежу і все необхідне. Але як тільки наступ росіянців на Бориспіль захлинувся і московити відійшли, ініціатива людей згасла. І все ж правдиве і зворотнє твердження. Тут ми розслаблені, але небезпека моментально нас об'єднує і мотивує. Бо наша мотивація вельми проста. Кожен громадянин у нас воює безпосередньо за свої інтереси, за рідних, близьких людей, за свій край, своє місто.
У нас наша людина не жде, що йому хтось там, отих дядьків в Верховній Раді чимось допоможе. Він просто йде, купляє, бо воно йому треба, щоб захистити цю країну. Він йде, просто це робить, або бере вдома, блін, просто так відкриває тумбочку, в жінки, в дитини забирає гроші і йде купляє, бо йому треба воно. А жінка каже, ти купи, бо воно тобі треба, а ми тут якось посидимо без хліба.
Отак і живемо, на контрасті.